Д Т П за участі службового авто поліції та «Субару» сталося післяобідньої пори на проспекті Соборності у Луцьку. На щастя, обійшлось без жертв, лише автомобілі зазнали механічних ушкоджень. Як повідомили поліцейські, їхнє авто їхало з затриманим до відділку поліції з увімкненим звуковим сигналами та маячками синьо-червоного кольору.
Знаходимося на місці дорожньо-транспортної пригоди без травмованих за участю службового автомобіля патрульної поліції. Відповідно, службовий автомобіль патрульної поліції рухався на проблискових маячках червоного синього кольору з відповідною звуковою сигналом. В даному випадку була доставлялася особа, затримана в адміністративному порядку до Луцького управління патруль... управління поліції. Відповідно, на даному випадку, як ми можемо бачити, автомобіль водій «Субару», який керував, не надав перевагу в русі службовому автомобілю.
Водій «Субару» не погоджується із словами поліцейських та своєї вини не визнає. На нього складено протокол за адміністративне правопорушення.
Собі зелений світлофор, я бачу, що зліва нічого не їде, в мене перешкоди нема, дорога чиста, я собі виїжджаю спокійно, без всяких, ну, на зелений світлофор, бо я стояв спереду, зелений колір світлофора.
На зелений колір. І сирен ніяких ви не чули.
Я їх не чув, тих сирен. Я їх не бачив, я їх не чув, того що, ну, ну якби я чув, я би понятно, що я би пропускав, я ж не перший день за, за кермом.